Смарт-годинник Redmi Watch п'ять Lite, глобальна версія. Стильний легкий годинник з гарним AMOLED-екраном, автономністю до вісімнадцяти днів, має датчики біометрики, систему визначення місцезнаходження G N S S, вбудований подвійний мікрофон з системою шумозаглушення для Bluetooth дзвінків, Always On, вологозахист п'ять A T M, роботу з Android та iOS і все це за сорок шість доларів за глобальну версію. А як саме працює годинник насправді, зараз дізнаєтесь. А перед цим прошу підтримати канал лайком та коментарем, підтримайте український контент на Ютубі. Дякую. Годинник продається в двох кольорах, чорний та золотий, хоча в реалі він більше схожий на срібло. Годинник поставляється ось такій коробці, картон тонкий, збоку вказані основні характеристики годинника. В комплекті йде керівництво користувача, є українською мовою та двопіновий ю ес бі зарядний кабель. Корпус годинника пластиковий, розміром сорок вісім і один міліметр, шириною тридцять дев'ять і три міліметри, товщина складає одинадцять і вісім міліметрів, вага з комплектним ремінцем сорок три грами. Екран плаский, зворотна сторона з дешевого пластику, на якому легко залишаються сліди використання, розташовані датчики, контакти для зарядки та класичний механізм фіксації ремінця. Комплектний ремінець шириною двадцять два міліметри, має матове покриття, ремінець середньої гнучкості, неприємного запаху немає, застібка пластикова, зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку єдина кнопка, динамік, на зворотній стороні по кутах розташовані два мікрофони, кнопка натискається чітко, люфту немає, одиночне натискання кнопки активує екран, повторне меню додатків, в інтерфейсі одиночне натискання крок назад, довге натискання, перезавантаження, вимикання, підключення до нового пристрою та скидання до заводських налаштувань. Екран – це AMOLED екран діагоналі один дев'яносто шість дюймів з роздільною здатністю чотириста десять на п'ятсот два пікселів. Екран краще, ніж Redmi Watch чотири, пікселі непомітно, екран плаский, про захист екрану чи технологію ел ті пі о нічого не вказано, екран високої яскравості, на сонці гарно видно, екран насичений, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в основному меню. Заходимо в екран, яскравість та змінюємо яскравість. Керування яскравістю знаходиться глибоко в основному меню і за це величезний мінус, це незручно. Олеофобне покриття є і воно середньої якості, тач працює чітко, рамки навколо екрану нерівномірні та завеликі, по боках та зверху складають приблизно два і сім міліметра, знизу чотири і два. При піднятті руки екран активується швидко, при обертанні руки екран гасне. Екран можна активувати тапом по екрану та вимкнути накриттям долонею. При вімкненому Always On при піднятті руки переходить на Watch Face. Це можна вимкнути. В годиннику є чотири базових теми Always On. Деякі теми можна налаштувати, шрифт можна зробити жирніше та яскравіше. Також можна замінити деякі інформаційні блоки.
Деякі циферблати мають свій Always On. В додатку на смартфоні при обранні циферблату ви одразу можете переглянути Always On вбудований циферблат. Always On працює за розкладом або автоматично, вимикається при знятті годинника з руки або коли ви спите. Інтерфейс годинника працює на операційній системі Xiaomi HyperOS, працює плавно, якихось значних лагів не помічено, підтримує українську мову, переклад гарний, але не ідеальний. Проблем з відображенням кирилиці немає. В годиннику є три базових Always On, змінюються довгим тапом по екрану. Циферблати мають свої налаштування, можна змінити колір. Користувачу доступно завантажити додатково ще три циферблати. Базові циферблати видалити не можна. Свайп знизу відкриває меню швидкого доступу, де розташовані маленькі іконки стану заряду батареї з відсотками та Bluetooth з'єднання до смартфону. Далі режим не турбувати з налаштуваннями, активувати режим на весь день, на годину, на чотири години або налаштувати розклад. Режим без звуку, активація екрана при піднятті руки, основне меню, ліхтарик, два режими, пошук телефону, продувка динаміку, режим енергозбереження, постійно активний циферблат. Свайп зліва, справа, віджити додатків. Кожен блок віджиту можна налаштувати додатково на смартфоні. Перша у нас погода, погода на поточний день та наступні чотири дні, та додаткова інформація. Сон, спорт, по замовчуванню біг. Далі віджити вимірювання пульсу статистикою, сатурації, дихання, стрес. Далі віджит будильник, можна налаштувати прямо з годинника, може працювати з мелодією та вібрацією, так і лише з вібрацією, навіть в беззвучному режимі. Для цього є окремі налаштування, також є смарт-пробудження. Таймер, можна встановити свій таймер, працює в фоні, музичний плеєр, анімація плей-паузи є, назви пісні показує, керування гучністю доступне при відкритому додатку, свайпом не змінюється, потрібно натискати на кнопки плюс-мінус, звук відтворюється на смартфоні. По довгому тапу доступен редактор віджитів, де можна змінити розмітку або додати новий віджит. Основне меню. Перше це у нас циферблати, обрання та налаштування циферблатів, повідомлення, вмикати екран при отриманні сповіщення та сповіщати тільки тоді, коли годинник одягнуто на руці. Звук та вібрація, активація режиму без звуку, налаштування рівня звуків, будильника, активація вібрації, налаштування рівня вібрації, два рівні, нормальна та сильна, відрізняються саме потужністю вібрації та часом роботи вібрації. Вібрація потужна, відчутна навіть на нормальному рівні. Є незначний звук вібромотора. Екран, яскравість екрану, змінюється свайпом, автоблокування екрану від п'яти секунд до п'яти хвилин, активація екрану при піднятті руки, накриття екрана долоною для вимикання екрану, активація екрану тапом, активація Always On та обрання теми Always On. Always On може працювати в смарт-режимі або за розкладом. Далі режим не турбувати, Нічний режим. Нічний режим використовується для зменшення яскравості екрану, можна запланувати за розкладом або автоматично при заході сонця. Автовизначення тренувань, активація автовизначення, нагадування про завершення тренування, розмітка, обрання розмітки меню додатків, сітка або список, пін-код блокування годинника, батарея, прогноз автономності та активація режиму економії заряду, система, перезавантаження, вимикання, підключення до нового телефону та скидання до заводських налаштувань. Про годинник, детальна інформація про годинник. Меню додатків, одиночне натискання кнопки відкриває меню додатків. Перше це у нас тренування, далі історія тренувань, окремо винесений біг та поділено на види бігу, статистика, можна переглянути поточну активність за день, вимірювання пульсу, можна влаштувати час періодичності вимірювання пульсу, смарт через одну хвилину, десять та тридцять хвилин. Показники життєздатності, вимірювання сатурації, можна активувати цілодобове відстеження, сон, стрес, дихання, погода, календар, події, завдання можна синхронізувати з додатком на смартфоні, обрані контакти, журнал дзвінків, музичний плеєр, камера, працює з стандартним додатком камера на смартфоні, будильник, концентрація, секундомір, секундомір в фоні не працює, таймер, світовий годинник, пошук телефону, ліхтарик, основне меню. Повідомлення, свайп зверху відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник двічі вібрує та грає мелодія в беззвучному режимі без мелодії. Активацію екрану можна налаштувати в основному меню або через додаток на смартфоні. При активному Always On та отриманні сповіщення переходить до сповіщень. При отриманні сповіщення на екрані спочатку показує іконку додатку, від якого отримане повідомлення, а потім вже текст самого повідомлення. Вібрація відчутна на першому рівні. Після отримання повідомлення у вас є десять секунд, щоб переглянути його підняттям руки. Після цього часу показує циферблат. При активації екрану показує останнє отримане повідомлення на весь екран. При активному екрані та отриманні повідомлення сповіщення показує банером зверху екрану. В списку повідомлення не групуються в розрізі додатків. Про наявність непрочитаних повідомлень сигналізує червона крапка на циферблаті. Якщо прочитати повідомлення на смартфоні, то воно автоматично видаляється з годинника. Повідомлення сортуються від нових до старих, іконки основних додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, Facebook, Instagram, Gmail та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, доступно вверху списку, так і поодинці. Повідомлення відображає достатньо тексту для того, щоб не діставати смартфон. Проблем з кирилицею немає, деякі смайлики годинник підтримує. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Це можна вимкнути в налаштуваннях. Відображається ім'я абонента або номер телефону. Ім'я береться з адресної книги смартфону. Відображає кнопки «Відхилити дзвінок» або «Прийняти». При прийнятті дзвінка на екрані показує ім'я абонента або номер телефону. Кнопки вимкнення мікрофону, закінчення дзвінка. По трьом кнопкам доступне керування гучністю, клавіатура, переведення дзвінка на смартфон.
Проблем з динаміком чи мікрофоном немає, я чую, мене чують гарно. Також можна приймати дзвінки з месенджерів. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу годинник використовує два зелені світодіоди, при вимірюванні сатурації два зелених та один червоний. Є датчик наближення. В повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення один-дві одиниці, при навантаженнях показує гарну динаміку, відхилення складають один-три одиниці при пульсі сто тридцять. Кисень вимірює протягом двадцяти секунд, показники плюс-мінус точні. Крокомір досить точний, відхилення складає один-два відсотки, короткі дистанції до восьми кроків не враховує, загалом скажу, що гарна робота датчиків. В годинник вбудовано чіп для визначення геоданих, на коробці вказано п'ять систем визначення місцезнаходження, але в керівництві користувача мова йде лише про чотири системи, а саме підтримка джі пі ес ГЛОНАСС, Galileo, Beidou. На відкритому просторі супутники ловить за декілька секунд, маршрут будує досить точно. Тренування. В годиннику є понад сто п'ятдесят видів тренувань, список тренувань можна влаштувати під себе. Перед тренуванням можна виконати певні налаштування, встановити цілі, відстань, тривалість, калорії, активувати інтервальне тренування, попередження, активувати темпометр, активувати постійно включений екран. При тренуваннях доступен плеєр, тренування можна поставити на паузу, автономність, виробник заявляє акумулятор ємністю чотириста сімдесят міліампер годин та автономність до вісімнадцяти днів в звичайному режимі, дванадцять в активному та сім з Always On. По факту, з Always On в режимі роботи з розкладом, з вимірюванням пульсу на протязі дня кожні тридцять хвилин, великою кількістю повідомлень та періодичними Bluetooth-дзвінками годинник працює до восьми днів, без Always On в середньому п'ятнадцять-шістнадцять днів. З визначенням геоданих споживає в середньому п'ять відсотків за годину. Відсотки заряду показує кратно одному відсотку, але не зовсім точно. При розряді до одинадцяти відсотків більш-менш плавно, далі півдня може тримати на рівні одинадцяти-десяти відсотків, потім продовжити розряд. Повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено вологозахист п'ять і ті ем, тобто можна мити руки з годинником на руці, ходити під дощем, плавати, але не можна використовувати годинник в середовищі з високим потоком води. В сауні пірнати на значну глибину. В годиннику є водні тренування та функція виведення води з динаміку. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять три, зв'язок стабільний на дистанції до десяти метрів, ніяких проблем з зв'язком немає, після виходу з зони дії та повернення зв'язок відновлюється без проблем. Про втрату або відновлення зв'язку годинник ніяк не сповіщає. Годинник працює з додатком Mi Fitness, в додатку є все необхідне, інтерфейс простий та стильний. Додаток поділений на чотири вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка за тренування, третя за налаштування годинника, четверта за профіль користувача. В годиннику є великий вибір різноманітних циферблатів, є можливість зробити свій watch face Always On, можна додати своє фото, є можливість індивідуально налаштувати повідомлення на певний перелік додатків. В додатку можна налаштувати реакцію годинника на повідомлення та вхідні дзвінки, додати певні завдання, завантажити обрані контакти, можна завантажити не більше десяти контактів, налаштувати віджети під себе, переглянути детальну інформацію про тренування.
Профіль користувача можна синхронізувати з такими додатками, як Zepp Life, Strava, Google Fit та Suunto. Висновки. Смарт-годинник Redmi Watch п'ять Lite має гарний дизайн, чудовий екран, швидкий красивий плавний інтерфейс, чудову автономність, продуманий додаток на смартфон, багато пристойних циферблатів, гарно працюють повідомлення та дзвінки, гарна робота біометрики. Але за великі та нерівномірні рамки навколо екрану, глянцевий пластиковий корпус, керування яскравістю заховане в глибині основного меню. Я вам надав детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!